Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, їдемо ми <laughs> знову по щебінь. Зустрів знайомого, вийшов перекинутись пару словам. Каже, що опять по щебінь? <laughs> Кажу, да, вгадав. Їдемо, будемо доводити подвір'я до ладу. Бо засипав трохи щебенкою, потім посипав мучкою. Мучка зверху трошки носиться за тапочками, за взуттям носиться до віранди, до хати. Треба його присипати трошки мучкою, воно тоді. Ой, треба його трошки присипати трошки щебенем дрібненьким. І ще там залити деяку отмостку. І буде, мабуть, добре. Отакі у нас дороги від села до райцентру, бачите, о, земляка тут. Поїхали трошки другою дорогою, ось так. Болото, ямка на ямки, стрибає, що прицеп, що я на тому тракторі. Вже й колеса підспустив, задні трошки, бо були накачані дуже сильно. І все одно. Тепер трохи на цих дорогах їдеш, третя на холостих, легесенько, не спіша, бо можна вилетіти. Тут ремінь є, бачите, можна прив'язатися, <laughs> якщо що. Ось такі справи. А у нас ще ось ячмені ростуть, ніхто нічого не молотить такого. У нас вчора були перші жнива, як кажуть, відкриття. Крили, змолотили озимий ячмінь там пару сотих. По відео, мабуть, бачили. Попробував, зв'язав комбайна і будемо чекати погоду. У нас теж є ячмінь, але в нас ярий, там йому ще недільку, півтори, може і дві треба ждати. І є в нас ще овес, як ви знаєте, теж його будемо молотити, будемо показувати, як він скільки вродив, як вродив. Кропили ми їх тільки два рази. Раз від бур'яну, і другий раз від жива, і там від хвороб, від шкідників, такого.
Так що такі справи. Колеса підкачали в нашому прицепчику, в тракторі спустили трошки, в прицепчику підкачали на два з половиною десь так. Ми багато не беремо, потихеньку їдемо, думаю, вистачить. Ну що ж, поїхали. З дощиком, потихеньку, помаленьку. Божою помощью, творіть. Іду по трасі, і так е, щось мені е, згадалося, як я їхав е, сороківцем. Там були такі е, підйомчики е, невеличкі. І я їхав, там була ще дорога така більш-менш нормальна. Я їхав на п'ятій чи на шостій передачі з пустим прицепом. І він не витягував, він щось чорний дим починав йти, і він раз я переключався на четверту передачу, і він собі легенько вискакував. А от з Солісом їду, е, четверта передача, любі горбки з пустим прицепом вискакує тільки так. Та, така різниця відчулася на, на горбочках. От тільки цікаво, за чого така різниця. Е, вроді би ж і по силі вони, той п'ятдесят, і цей п'ятдесят коників. Цікаво. Може, завдяки коробці, хто його знає. Так, приїхали, зараз будемо кидати щебеночку дрібненьку. Два ковшики скажу. Щоб кинув мені повний. І все. Сьогодні ще ми поїдемо. Е, якщо все буде добре, поїдемо, ще привеземо кумові щебенки. Та і грубшої, оце, і такої грубшої трошки. Так, ну що ж. Ждемо, переміняє ковша. Бо це, це, е, висіли там вила, він міняє на ковша. Ось кум, бач, розбирають москаля, ти питався, чи є москаль. Є москаль, он розбирають. Коли коліс немає тільки. Він вже набрав, трошки проморгав. Подивимося, що він буде. На кабіну не насипить. <laughs> О. Зараз буде набирати. Хороша штука. Щось грузити. Ковшики є, мабуть, на кожну, на зерно і можна більше вцепити. На щебінь, пісок менше чіпляють. Чотири колеса повернулися і поїхав. Гарненько висипи мені по центрі. Отак. От то молодець. Все, поїхав, показав йому, що хватить. І поїхав чоловік. Ставити трактора на місце, а я за ним. Зараз подивимося, скільки я заважив. Так. чотири шістсот п'ятдесят і вісім триста десять. Ну що ж, сьогодні опять взяли, блін, трошки переборщили. Може, то що влажність трохи. Получається, ми взяли три шістсот шістдесят. Ну, то разом таке мокро. Але й два дуже повних ковша насипав. Подивимося, що воно собою представляє. Так. Так, ну що ж, будемо їхати помаленьку додому. Не спіша, з Божою помощью, доїдемо, все буде добре. Дивимося. Ну що ж, приїхав я, хлопці, вже додому. От, щебенку привіз. Пробував заїжджати. Щось у мене з цим заїздом вже другий раз щось не виходить. Перший раз задом точив, не заточив. Сьогодні, блін, розігнався і як заїхав сюди. І все. І буксую, блін, і не можна ніяк виїхати. Жінка каже, але я знала. Я все, я там відео є, її зараз вставлю.
Знову дує вітерець, а я їду навпростець, краю кращого нема, чи то літо, чи Зима. Дує, дує вітерець, під копита камінець, пісня лється через край, просто їдь собі та знай. Я лечу по степу, кінь мій не спиняється, хто в полі виріс, вітру не лякається. Я лечу по степу, пісня розливається, хто зі мною поруч, другом називається. Я лечу по степу, кінь мій не спиняється.
Як я заїжджав. <laughs> Ну, у мене є запасний варіант. Везу для кума. <laughs> Він теж хотів щебенки, так що мені сьогодні повезло. Набрав щебенки, в двір заїхати не можна. Кум каже, не така. О, мала фракція. Так, треба їхати або висипати вдома під, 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 під забором і опять возити ковшиком у двір, там, де будемо колотити раствор. Ось так. Вроде би думається, що все зараз швиденько, бистренько зробиться, поїдеш, завезеш, складеш і будеш думати, як то починати колотити. А не то воно так було, як хочеться. Поїдемо зараз, десь ми його приструнимо. Так, ну що ж, завіз я е, свій, <laughs> свій щебінь. Возився сьогодні з ним, як кіт салом. Ей, коротше. Ну, менше з тим. Завіз я його до діда з бабою, висипав. Там мене теж в гаражі треба заливати буде. Но все одно треба було колись везти. То я там висипав, там без приключень. Під'їхав, зрізав сливку, щоб добре висипати. Не сливку, а вишню. І все. Висипали з дідом. Прибрали, поскладали, поставили в гараж трактора. Ой, поставили в гараж прицепа. І все нормально. Ось так в мене сьогодні пройшов день. Зараз вже Яка то година, десь коло шостої години вечора. Так, якщо що, то я вже <laughs> свої збитки вже виправив. Вже тут чітко все засипано, заложено. Ще треба привезти дрібненького щебеню і закидати. Правда, Туз? Правда? Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.